Привіт-привіт всім привіт! Я сьогодні хочу поставити на пророщування гострий перець. У мене гострого перцю є кілька сортів, але хочу поставити саме два перця, які мені вони найбільше необхідні. Є декоративні сорти, ну, але вони ж є і їстівні, і маленькі, і худенькі, довгі. Є звичайний український перець гострий. Це свій збір 24-го року. І є свій збір перець гострий 20-го року. Тут ще трошечки треба його використати. І тут ще є гострий перець, але не вказано, на жаль, я не вказала, який рік. Також його трошечки, ну, це все треба використати. І є у мене насіння нового перцю сорта. Я не знаю, як той сорт називається. У нас у Львові є оптовий ринок Шувар. І саме там на Шуварі, коли я купляла гострі перці, я побачила цей перець. І мені подарували кілька перчин. Він є великий, дійсно, такий виглядає, як болгарський, як капія. Щось по типу капії. От. Але він є гострий, навіть наголосила, що він не є дуже гострий, він такий, ну, напівгострий. От. Але великий, дійсно великий. І от в мене стільки насіння вийшло з того перцю. І хочу його поставити на пророщення. Що я беру? Я беру підложку, звичайну підложку для ламінату. Ну, цей кусочок, шматочок у мене там ще є, <clears throat> але я його використовую вже кілька років. Шкода, що білий на білому, може, не буде видно, але я зараз покрию серветку. Отакі серветки беру, звичайні, кухонні, вони такі сіруваті. Отакі. Ну, це може бути не обов'язково кухонні, це може бути і в туалет, руки витирати. Я використовую на кухні. Я просто розрізала на двоє і викладаю таким чином на ламінат, на ту підкладку на ламінат. Але викладаю і збризгую, тому що вона є гафрована така трошечки. І коли я її буду змочувати, вона трошечки буде витягатися, і мені буде достатньо дві штучки якраз на оцю всю довжину. Думаю, вам видно. Так, буду намагатися робити так, щоб було дуже добре видно.
Виклала і збризгую. Отак трошечки припідняла, і воно підтягується, намочується і підтягується. І вкладається дуже гарно. Все. І другу так само. Накладаю один на один сантиметр, щоб воно заходило. Трошечки припідняла і от воно гарно кладеться. Все. Якби я хотіла, щоб мені проросли росточки, і потім я ці росточки вже брала звідси і висаджувала в окрему ємність, я би викладала по одній штуці. Так як мені потрібно тільки проростити це насіння, щоб воно клюнулося, от, як воно наклюнеться, я буду тоді його зразу пересаджувати, то я просто насипаю. Отак. Таким чином мені просто багато влізе. Ой. Отак. Я хочу просто проростити. Та, я можу це зробити в якійсь тарілочці, не бавитися з такими тими рулетками, з тими равликами, на спонжику, на туалетному папері, в якусь коробочку, якусь одноразову посуду. Да, будь-куди можна це зробити. Мені так зручніше, тому що воно менше займає місце. Цю коробочку треба десь поставити, вона ж має свою площу, об'єм свій. А так я равликом скрутила і десь його поставила. Зараз. Я ділю на дві частини і одну частину засипаю одним сортом. Отак по всій площі. Скажете, багато, так багато. Я сажу багато перцю гострого. Я його закриваю. Я його закриваю, я його мариную. У нас його їдять. Він у нас іде. Тому так багато. Так. Ну, звісно, трошечки насіння залишу на всякий випадок, щоб не втратити цей сорт. От.
От стільки насіння залишу, пересиплю в коробочку і буде на другий рік. Хто його знає, як воно вийде зібрати мені насіння, чи не вийде. Так в мене на запас буде. Так. І сюди я хочу поставити бірочку і підписати, що це є насіння звичайний просто гострий перець український, як я його називаю. Дві бірочки. Тут мені би щось таке поставити, щоб розділити, щоб вже точно знати, що воно туди, воно не туди. Щось таке. Ну, взагалі, в ідеалі, знаєте, такі пластмасові такі штучки пластикові, що каву, чай розмішують десь в кав'ярнях, на заправках. Отака от. Були в мене вони, ну кудись я їх поділа. Зараз не знайду, ну, менше з тим. Одним словом, чимось треба розділити. Чимось. А от поставлю отаку. Ось таку штучку поставлю. Хай тут стоїть. А на цю сторону висиплю вже звичайний оцей український. Значить, тут підписую гострий перець шувар. Я його так назвала. Перець гострий. Я буду знати, що це за гострий перець. Якось отак от. Отут. І зразу підпишу другу бірочку. Перець гострий. А, вам не видно. Я пишу, головне, перець гострий український. Перець гострий український. Це звичайний такий гострий перець, самий-самий давнішній сорт.
Так. Ну, почну зі старого насіння. Бачите, воно ще на перчику не поторощене. Я не знаю, чи воно проклюнеться, чи не. Ну, щось з цього вийде. Мусить щось бути. Навіть якщо воно перемішається, це все рівно все те саме. Так, і такий ще 20-го року перець гострий. Старе насіння треба позбуватися, тому хай буде так. А це минулорічний збір насіння. Так само я все не висію, не буду пророщувати все, а залишу трошечки на всякий випадок, хай буде. Його і так буде багато. Навіть якщо воно щось прийметься, щось не прийметься, все рівно його буде багато. Я це завжди роблю з запасом. Ось. А потім ще й комусь роздаю. Так. А тут український перець гострий, український. Так. Тепер далі, що я роблю? Накриваю зверху також серветками. І так само змочую. Таким чином накриється і оця бірочка, і ця бірочка. Так, і ця. Все.
Накрила. Ну, тепер равлик просто акуратно скручую в любу сторону. Не натискаю, не сплющую. От а як воно мені так закручується, от, так я його і закручую. Так, є. Поправляю бірочки. Бачите, там таки є. Заходить повітря, все добре. Беру баночку. Такі баночки я використовую, бачите, тут чуть-чуть надщерблено, не викидаю, використовую якраз для пророщення, для равликів. Трішечки водички наливаю. Можна водичку додати, що хочете. Хочете, можна трошечки якогось добре, хоча воно його не потрібно абсолютно. Можна в воду, якою сприскували серветки, додати, наприклад, фітоспорін або хлоргексидин, для того, щоб воно його обеззаразило, то насіння. Я нічого, звичайна вода, нічого не додаю. Все, і ставлю його на пророщування. Воно отак тримається. Тут водичка в мене на дні є. Буквально на 1,5-2 см більше не потрібно для зволожування. Все, і ставлю його на підвіконня, нехай в тепле місце, можна біля батареї, нехай пророщується. Як тільки воно проростеться і наклюнеться, я кожну насінину буду пересаджувати в такий от мішечок. В такі мішечки я купила цього року. У мене експеримент в тих мішечках, хоча мені моя сестра вже розкритикувала, сказала, що дуже пересихає. Каже, на перець не підходить, воно дуже пересихає, перець цього не любить. Ну, якщо не слідкувати, то воно пересохне і ні одна рослина не буде любити це. От. Знову ж таки, як я це роблю? Беру оцю таку саморобну лієчку з-під пляшки білізни, відкриваю, вставляю. Тому що, бачите, який маленький тут, малесенький отвір. А так з лієчкою. То може бути люба з любої пляшки, з любої. От мінеральна вода, солодка вода, з любої пляшки. Беру ґрунт і насипаю. І от він дуже добре там насипається.
Прошу, насипали стільки вам потрібно. Треба ще, ще досипаю. Насипала, втрамбувала. Можна так, можна навіть, щоб не пачкатися, ось так. Промочила, поклала насінину, засипала зверху ще ґрунтом і поставила в ємність. Все. Отого намоченого, що ми промочили з самого початку, а промочую я добре так, що воно аж тут от стікає знизу. Отвори тут робити не треба, тому що це є не ткана тканина. От. Вона пропускає дуже добре вологу, і потім воно розкладається в ґрунті. І потім разом з тими мішечками, просто, якщо я зарано висаджую, то мені треба більшу ємність, я просто з тими мішечками можу або надірвати, або, ну, з одної сторони прорізати і пересадити в більшу ємність. Зазвичай у мене перці виходять, гострий перець сидить в півлітрових стаканчиках аж до висадки, а солодкий перець, болгарський перець, я присаджую з такого стану в півлітрові, а з півлітрових тоді вже в двохлітрові горщики. І вже з двохлітрових горщиків я висаджую в відкритий ґрунт тоді, як проходить всі сроки повернення заморозків. Я їх все рівно накриваю для адаптації. Ну, звісно, якщо є можливість, краще загартувати. Немає можливості, ну, значить, прикрити агроволокном з тим, щоб весняний ультрафіолет не пошкодив рослинки. І притіняю. Воно і притіняється, і плюс ще захищає вдень від спеки, вночі від переохолодження. Все. Всім па-па, всім добра і миру. Робіть, садіть і гарного всім врожаю.